Доброго дня, ми вас вітаємо. Ларс, скажи привіт. Ларс вирішив сьогодні вийти в ефір. І я. Я сьогодні така причепурена, ви бачите. В мене сьогодні бал. В дитині танцювальній школі буде випускний вечір, і ми будемо всі такі гарні. Стояла перед дзеркалом і почала думати про еталони краси, про ем, різні тренінги, які зараз пропонуються. Поверни свою жіночість, закрий гештальти, відкрий свою жіночість, е, закрий ще щось. Є дуже багато психологів, астрологів, тарологів, коучів, всіх хто завгодно, які допомагають дівчатам відкрити в собі знов жінку. Ми з вами говорили, що в таку ситуацію зараз під час війни потрібні ресурси, ресурси, які вам допомагають триматися, ресурси, які ви, можливо, забули, ресурси, які ви вважаєте, їх нема. Тому багато професіоналів намагаються вам допомогти. Я хотіла б вам задати таке питання. Скажіть, будь ласка, наскільки ваша жіночість допомогла вам, коли почалася війна? Наскільки вона була в той момент присутня? Тобто, коли ви з дитиною їхали через Крим, Рим, Мідні труби в Італію, в Німеччину, в інші країни. Наскільки це було для вас активним? І наскільки от те, що ви є жінкою, воно вам допомагало? Тепер друге питання. Коли зараз всі знаходяться в такій якійсь коматозній, в такому коматозному стані, весна, незрозуміла погода, незрозуміла ситуація. І ми інколи для того, щоб відволіктися, для того, щоб зробити сонечко в своєму житті, ми шукаємо певні проекти. Хтось каже, давай відкрию жіночість, хтось починає малювати, творити. Проблема в тому, що це інколи не задовільняє людину, оскільки людина починає йти в напрямку, але насправді це не її напрямок. Вона тікає від своїх проблем. Це та шопінг-терапія, яка не допомагає, оскільки ви пішли, потратили триста євро, купили дві сукні і чотири сумки, і після того ви все рівно не задоволені. Тому я хочу в цьому відео просто задати вам декілька питань, які є підказками, а ви, я думаю, зможете знайти для себе відповідь цієї ситуації. Коли ви просинаєтесь зранку, що робить вас щасливим? І взагалі, як ви відчуваєте життя? Ви відчуваєте промінчики сонця на вашій шкірі, ви відчуваєте життя, коли ви бачите, як сміється ваша дитина, ви відчуваєте життя, коли ви розумієте, що ви поспілкувалися з родичами, які живі. Ви відчуваєте життя, коли ви бачите, що ви можете дихати, у вас немає алергії, чи ви відчуваєте життя, коли ви смакуєте каву. Як ви живете? Чи ви розумієте, що життя відбувається зараз, в цей момент? І немає такого поняття, що колись я буду щаслива, коли закінчиться війна. Деякі війни ніколи не закінчуються, оскільки людина веде ту війну в собі.
Люди, які приходять з війни, вони все рівно залишаються там. Тому наше загальне «я буду колись щаслива, тільки мені потрібно здати іспит на бе один. Я буду щаслива, коли закінчиться війна. Я буду щаслива, коли чоловік повернеться. Я буду щаслива, коли я зможу придбати чи подорожувати». Це все саботаж, який робить е, наш мозок для нас, для того, щоб ми не були зараз щасливими. Це ото бажання, коли ви розтягуєте цей процес. Насправді воно ніколи не відбудеться, оскільки людина не задоволена тим, що в неї зараз є. Тому для того, щоб ви не шукали жіночість і інші речі, які ви, здається, змогли б досягнути, зробити для себе, отримати, щоб бути щасливими, шукайте відповідь на питання, що робить мене щасливою зараз, в цей момент. Я впевнена, що ті ресурси, які у вас є, ви зможете знайти. Спробуйте а, подивитися у минуле і згадати, в яких ситуаціях ви змогли вирішити для себе а, певні проблеми. Я впевнена, що, можливо, це іспит, можливо, ви комусь допомогли, можливо, це було розлучення, можливо, ви пережили якусь смерть близької людини, ресурси, які у вас є. Друге, що ви можете зробити для того, щоб зрозуміти, що ви живете зараз, поговоріть з людьми, які потрапили у таку саму ситуацію, але які вже мають ресурси. Це не е, гріх копіювати або е, питати, як працює твій механізм, по якій схемі ти живеш. Розкажи, що тобі допомагає. Якщо людина каже, так, будь ласка, подивися, у мене є такі-такі ресурси. Шукайте допомогу, шукайте психологічну допомогу і шукайте людей, які в вашому оточенні, які можуть дати вам енергію. Я не кажу, щоб ви в когось там енергетично висасували енергію, але шукайте тих, хто заряджає вас позитивом, а не розповідає. Консум мас-медіа – це те, що забирає в нас час. До речі, наприклад, зробіть аналіз свого життя, що забирає у вас час. Я вчора взагалі все геніальне, воно просто. Я вчора подумала, що в мене в житті займає час і, і воно мені не потрібно. Будете сміятися, це оказалися орхідеї. У мене десь чотирнадцять штук було. Я зрозуміла, вони в мене стоять ось напроти вікна, але вони не квітнуть. Я їх поливаю, але щось їм не так. Чи енергетика в мене вже не та, колись вони всі постійно цілий рік були квіти. Щось змінилося. І я просто зрозуміла, що мені потрібно кожні вихідні їх затягнути в ванну, полити, потім попшикати, потім ще щось зробити. І я вирішила, що мені потрібно від них позбавитися, оскільки а, не забирають в мене дуже багато часу. Я написала в нашій місцевій групі об'яву: дівчатка, будь ласка, заберіть. Прийшли дівчата, забрали. В когось щастя, вони були дуже щасливі, а мені просто звільнилася полиця для нової енергії. Такі речі, вони є настільки простими, але от я вчора, в мене була прям евріка, я кричала, як я економлю для себе зараз час. Подивіться також, можливо, ви не відчуваєте життя, оскільки ви настільки втомлені і йдете на роботу, можливо, вам в цей момент слухати якусь заспокійливу музику, або взагалі вимкнути телефон, не спілкуватися з друзями, а дивитися, фотографувати квіти. Можливо, коли ви дитину забираєте з вашого садочку, ви робите кожен день, скажіть подрузі, що сьогодні хай вона забере вашу дитину, вони пограються годинку, у вас буде час на перекур, а наступний раз ви це зробите. Потрібно робити такі часові, як кажуть в школі, да, в нас термін в мене вік, вікно є між уроками, такі вікна для себе, для того, щоб у вас був час подивитися і подихати. Ем, немає нічого важливого, ніж здоров'я. Якщо ви себе гарно почуваєте фізично, то вам хочеться родити, робити, творити, витворяти і все, що завгодно. Займіться своїм здоров'ям. Почніть з того, що можна випивати два літра води в день. І це вже допоможе вам. Відмовтеся від кави. Є прості поради, елементарні речі, які мають просто, англійське гарне слово, huge, неймовірний вплив на ваше життя. Але це потрібно роди, родити, бачите? Щось в мене з темою родити цілий день. А, але це потрібно робити. І коли ви це будете робити, ви зрозумієте, навіть маленький крок, він наближає вас до цього неймовірного почуття, що ви живете. Зараз дуже важко, дуже важко, я помічаю собі, я помічаю в друзях, коли фізичний стан, емоційний стан, і людина вже не може знаходитися в цьому стані от тривоги. Тому ми кидаємось в крайності. Хтось шукає собі тут другу половинку, да? Хтось відкриває в собі якісь гештальти, закриває <laughs> жіночість, відкриває жіночість, закриває гештальти. Але подумайте ще раз, що вам потрібно. Хочете змінити свій образ, подумайте для чого, а не для того, щоб просто е, треба чимось займатися. Все, що є в житті, має певну ціль. Зараз у нас буде класна дуже подія, двадцятого, якщо не помиляюся, квітня буде а, сонечко в нас там гратися на небі, так, і в цей момент а, буде дуже гарний день для того, щоб робити плани, робити карту бажання, для того, щоб робити візуалізацію, для того, щоб починати нові справи, нові відносини, нове життя. Тому от сьогодні у нас перше квітня, я записую відео до двадцятого числа. Давайте ми з вами разом підготуємося до цього моменту. Ми викинемо все, що нам не потрібно. От бачите, в мене були орхідеї, в принципі, це просто, хтось скаже, це, це ж нічого. Але для мене це Кожен день десять хвилин часу, яку я проводжу, або на вихідних півгодини. Тому я звільнила для себе простір. Я впевнена, що цей простір я зможу заповнити чимось позитивним. Тому я вам бажаю звільняти зараз простір, який є у вас, для того, щоб потім його заповнити чимось позитивним. Запитайте себе, що робить вам день, що е, робить вас щасливим, чому ви вдячні, то, що ви дихаєте. Повірте, як алергік, я можу сказати, якщо я можу проснутися і просто дихати, то я вже кажу, все, мені вже нічого не треба. А, хв... Радійте кожній хвилині вашого життя, а я пішла на бал. <laughs> До наступного разу.